восьмого травня охтирчани залишили усі свої справи і прийшли до центру міста, аби заявити на цілий світ: доля України їм не байдужа. На підтвердження своїх слів шматочок у руці державного стягу. Стометровий український прапор пронести вулицею Охтирки прийшли тисячі людей. У вишиванках і червоних маках всі у своїх бажаннях єдині. Ініціаторами святкової ходи стали харків'яни, які вже довгий час працюють в Охтирці. Підприємці звернулися з пропозицією до міської влади, аби організувати марш миру. За власні кошти пошили український прапор і довели усім, що не дивлячись на те, якою мовою говоримо, у якому регіоні проживаємо, всі ми українці і маємо жити у єдиній державі.
Нас розділяли на схід і захід, на російськомовних та україномовних. І ми повинні сказати цьому ні. І я щиро вірю, що наше майбутнє в країні, у якої панують європейські цінності, у незалежній, у багатій, у квітучій країні. Я щиро вірю, що наше майбутнє з вами в єдиній Україні.
Задля миру спільну мову зуміли знайти представники усіх релігійних конфесій міста. На знак підтримки України об'єдналися і взяли участь у святковій ході разом.
Місто Okhtyrka засноване козаками, вихідцями з правобережної України. Це дізнався я тут в Охтирці. Дорогі во Христі, браті і сестри, сьогодні сам Господь Бог зібрав нас тут для того, щоб показати, що ми є народ.
Подальша доля прапора визначена і погоджена як з обласною адміністрацією, так і з адміністрацією президента України. Стометровий велетень цього дня передали до Тростянця. Після міста сусіда прапор відправиться по усіх областях України. У кінцевому результаті має дійти до Луцька. Додому жовто-блакитний стяг обов'язково повернеться у жовтні до сімдесятиріччя визволення України від німецько-фашистських загарбників. Тільки наявність жовто-блакитного прапору, навіть стометрового, не є ознакою патріотичності і любові до батьківщини. Головне, що має у серці той, хто міцно тримає його в руці. Принаймні в це віримо усією Україною. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».